Організаторка коворкінгу про важливість інклюзії в суспільстві, практична психологиня Центру професійного розвитку працівників освіти Коломийської громади Марина Тимофійчук каже, що нещодавно пройшла навчання з цієї теми і вирішила поділитися досвідом із колегами.
Всеукраїнська асоціація фахівців з громадського здоров'я. Вони підняли важливу тему «Інклюзія в сучасному світі», якою інклюзію бачить у 2025 році не лише Україна, а взагалі весь плацдарм, весь світ. Тобто це зовсім інше бачення, і про інклюзію можна говорити не лише у форматі того, як пристосуватися до конкретних людей, а у форматі, як почути, пристосуватися до кожної людини.
Марина Тимофійчук зазначила, що спілкуватися на такі теми мають саме асистенти учителів закладів освіти громади.
Саме ці люди розділяють всі потреби, розділяють розуміння і нерозуміння, з якими стикаються як батьки, так і діти, так само і вчитель. Тобто це як захисники дитини і захисники шкільного такого простору для дитини.
Помічниця вчителя Іванна Семчук вже має дорослого вихованця, який навчається в 11 класі. Каже, що інклюзія повинна активно застосовуватися у всіх навчальних закладах.
Спочатку перші роки хлопчик був на домашньому навчанні, тоді вже коли відповідно ввели інклюзію, я пішла з ним далі і зараз учень навчається в 11 класі. Але що я хочу сказати, алгоритм який? Батьки, вчитель, школа. Це все має бути суцільне, нерозривне і невід'ємне. Якщо є співпраця з вчителем і з батьками, школою, це іде, ну, знаєте, як ровер їде.
Організатори заходу мають на меті якомога ширше пристосовувати інклюзію до суспільства і допомагати всім дітям адаптуватися до життя. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».